Привіт! Почну з питання, що таке розумний годинник? Якщо погортати полиці магазинів, то більшість таких пристроїв – це функціонально фітнес-браслети, але в дизайні годинника. І такого функціоналу, як не дивно, більшості вистачає. Час показують, повідомлення за смартфона надходять, ще й пульс зі сном вимірюють. Та окремо стоять справжні смарт-годинники, які, як смартфони, мають можливість встановлення сторонніх додатків. І, як і смартфони, їх найлегше поділити за платформами або операційними системами. Найвідоміших фактично три. Найскромніша – це Harmony від Huawei. Для екосистеми Apple це, звичайно ж, WatchOS. І нарешті рідна для Android Wear O S від Google. Остання примітна тим, що окрім самого Google на ній роблять свої годинники й інші виробники. Саме такий гаджет сьогодні і на огляді. Знайомтесь, OPPO Watch X. Вже починаючи з упаковки, зрозуміло, що виробник націлив годинник не на найбюджетніший сегмент і не на люксовий люкс, а на приблизно верхню частину середнього. Все максимально якісно, але без дизайнерських витребеньок. У комплекті годинник з ремінцем, кабель і те, що виробник називає зарядним блоком. Фактично це невелика площадка з магнітом і контактами. Сам годинник за дизайном – це класичний годинник середнього розміру та ваги. За матеріалами також перевірена класика, нержавіюча сталь для основного корпусу і сапфірове скло зверху, тільки дно з пластику зі скловолокном. Доступні два кольори – чорний і сріблястий. Відповідно їм фторкаучуковий ремінець у комплекті – чорний або коричневий. Кріплення ремінця стандартне, розмір двадцять два міліметри, тож любителі шкіри чи металу зможуть щось собі підібрати. Виробник обіцяє водозахист і роботу при морозах до мінус п'ятдесяти п'яти градусів. Водозахист тут, якщо що, за стандартом ай пі шістдесят вісім. Це передбачає прісну воду звичайної температури, жодного гарячого пару чи занурення в морські глибини. Екстремали проходять повз. Управління просте і зрозуміле. На корпусі справа дві кнопки. Верхня кругла, вона ж додому, викликає меню додатків. Нижня овальна за замовчуванням запускає режим тренування. Плюс для обох кнопок можна налаштувати дію на подвійне та довге натискання, наприклад, повернення до останнього запущеного додатку або запуск Google Assistant.
Решту управління забезпечує сенсорний екран. Свайпом зверху витягується шторка з швидкими налаштуваннями, знизу список повідомлень, свайпами вліво і вправо гортаються віджети. Основний функціонал годинника обумовлений системою – це Wear O S. Тож тут усі плюси інтеграції з Android, магазин додатків Play Market і жодних проблем з локалізацією, в тому числі з відображенням кирилиці та емодзі. Це підкреслив, бо у більшості дешевих китайських брендів часто стикався з проблемами. З годинника можна, наприклад, відповідати на повідомлення і дзвінки, стежити за своїм положенням на Google Maps чи слухати музику зі стрімінгових сервісів. Ну і ще купа інших можливостей, які дають рідні та сторонні додатки з Play Market. В плані здоров'я годинник вміє відстежувати частоту пульсу, рівень кисню в крові, рівень стресу і якість сну. Ну і, звичайно ж, актуальний для мене моніторинг дихання під час сну, простіше кажучи, хропіння. Про тренування щось нове сказати важко. Зараз усі гаджети від великих виробників вміють відстежувати сотні різних типів спортивних активностей. І зараз починають хизуватися зовсім вже екзотичними, як от бадмінтон. Для повного та зручного доступу до даних про здоров'я та тренування у Oppo є власний додаток для Android O-Health. Він же використовується і для розширеного налаштування годинника. Всередині все згруповано по трьох зрозумілих вкладках: здоров'я, фітнес і пристрій. Відповідно, зібрані годинником дані про здоров'я, про минулі тренування та розширені налаштування. Все максимально просто і наочно. До речі, ще один момент. Деякі додатки можна встановити одразу прямо на годиннику, а деякі зі смартфона. У другому випадку їх набагато більше. Ну а якщо у вас основний додаток для відстежування здоров'я інший, наприклад від Google, то OHealth дозволяє передавати дані у зовнішні додатки за допомогою Health Connect. Далі зупинюся на залізі. Екран AMOLED діагональю один і сорок три дюйми з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Яскравість шістсот ніт. Виробник обіцяє до кінця року завести оновлення з режимом підвищеної яскравості до тисячі ніт. Передбачено постійно увімкнений екран, але годинник одразу попереджає, що постраждає автономність. Роботу пристрою забезпечує процесор Snapdragon дабл ю п'ять Gen один від Qualcomm та додатковий чіп B E S дві тисячі сімсот для обробки всіляких дрібних фонових завдань. У реальності жодних проблем не виявлено. Додатки запускаються швидко, анімації плавні.
З підключення є Wi-Fi, Bluetooth, N F C і двохдіапазонний джі пі ес. Перший використовується, зрозуміло, для інтернету, другий – для підключення, наприклад, навушників, третій – для безконтактних платежів Google Pay, ну і останній – для навігації та тренувань. До того ж, дані про місце знаходження з годинника можуть сумуватися з даними зі смартфона. Власного стільникового модуля немає, тому дзвінки можна приймати тільки при підключеному смартфоні. З автономністю тут, як і у більшості інших справжніх смарт-годинників, все складно. Всередині встановлено батарею на п'ятсот міліампер годин. Якщо увімкнути розумний режим і весь моніторинг здоров'я, а налаштування екрану залишити за замовчуванням, це, наприклад, автояскравість і увімкнення екрану на п'ять секунд при піднятті, то мені годинника вистачило на тиждень. А якщо у вас постійно увімкнений екран, тренування та музика, то варто розраховувати на два дні. Зарядку можна назвати швидкою. Я підключав кабель просто до ноутбука, і від нуля до ста зарядка займала приблизно годину. Ціни та висновки. Розумний годинник OPPO Watch X на момент запису відео коштує в Україні близько чотирнадцяти тисяч гривень. Специфіка Wear O S у тому, що, як і у випадку з Android, на ній випускають пристрої багато виробників. Якщо прибрати за дужки зовсім незрозумілі бренди з AliExpress, то в грі залишаються сам Google, Samsung, Xiaomi та Oppo з дочірньою OnePlus. Функціонально вони дуже близькі, адже функціонал зав'язаний на одній й тій самій операційній системі, тому при виборі залишається орієнтуватися на дизайн і матеріали. І саме тут OPPO Watch X виділяється комбінацією сталі з сапфіровим склом. У більшості конкурентів або звичайне скло, або алюмінієвий корпус. При цьому дизайн максимально універсальний, не надто витончений і без потужного безеля для льотчиків та підкорювачів Антарктики. Загалом якісно, надійно та мінімалістично. На цьому в мене все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.